Вітаю, мене звуть Єлизавета. Нещодавно я закінчила бакалавріат у Донбаській національній академії будівництва і архітектури за спеціальністю менеджмент, за освітньо-професійною програмою менеджменту будівництва та житлово-комунальному господарстві. Хочу відмітити, що значним плюсом навчання на кафедрі менеджмент стало для мене отримання м'яких навиків та знань, простота у спілкуванні з викладачами та керівництвом кафедри. Відкрите та щире ставлення викладачів до нас, студентів, сприяло формуванню дружньої атмосфери у колективі, спрощувало проблемні ситуації та заохочувало до здобуття знань. Отримані знання по освітньо-професійній програмі менеджменту будівництві та житлово-комунальному господарстві надають змогу мені, такій креативній, чудовій та позитивній, знайти гарне робоче місце у сфері управління в галузі будівництва та житлово-комунальному господарстві. Шановні абітурієнти, хочете бути успішними? Вступайте до Донбаської національної академії будівництва і архітектури на навчання за спеціальністю менеджмент по освітньо-професійною програмою менеджменту будівництва та житлово-комунальному господарстві.